Всім доброго ранку, з вами Оксана. Вітання вам із Таїланду та від Індійського океану. Сьогодні хочу поділитися з вами трішки атмосферою і так само розповісти вам про нову дихальну техніку. Нещодавно ми додали нову дихальну практику, яка називається «Спокій» в наш додаток «Дихай». Тож сьогодні хочу з вами поділитися цією дихальною технікою. Я продовжую навчання у свого вчителя із Нью-Йорку, який неодноразово виступав на TEDx та співпрацює з провідними професорами із університетів США. Тож ділюся з вами новими знаннями, новими знахідками в науці. І сьогодні хочу з вами поділитися новою технікою. Дихальна техніка допоможе вам заспокоїтися. Ми сьогодні спробуємо з вами продихати в режимі 5 і 5, тобто ми будемо вдихати на 5 секунд або на 5 ударів серця і на 5 секунд, на 5 ударів серця будемо з вами видихати. Сьогодні ми спробуємо в такому середньому режимі. Якщо вам буде цей режим заскладним або запростим, ви завжди можете в додатку зайти в режимі темп і поміняти його пропорційно, залишаючи всі пропорції, які важливі для даного дихання, але можете збільшити саме тривалість вдиху і видиху. Давайте приймемо будь-яке зручне положення з рівною спиною, сядьте, схрестіть ноги так, як вам комфортно. Спочатку ми заплющуємо очі і злегка проходимося увагою по відчуттям в тілі, відчуттям в емоційному стані. Заплющуємо очі, робимо декілька глибоких дихальних циклів, повертаємо гарно поставу, м'яко вдихаємо, видихаємо, налаштовуємося на практику. Тож нагадую, будемо працювати з вами в режимі 5-5. Я буду проговорювати, коли ми вдихаємо, і рахувати секунди. Ваша задача просто дихати. М'яко будемо розпочинати. Перший дихальний цикл просто налаштовуємося, робимо його разом. І м'яко, плавно видихаємо. Розпочинаємо вдих на 5, 1, 2, 3, 4, 5, видих. 1, 2, 3, 4, 5. Вдих. 1, 2, 3, 4, 5. Видих. 1, 2, 3, 4, 5. Вдих. 1, 2, 3, 4, 5. Видих. 1, 2, 3, 4, 5. Вдих. 1, 2, 3, 4, 5. Видих. 1, 2, 3, 4, 5. Вдих. 1, 2, 3, 4, 5. Видих. 1, 2, 3, 4, 5. Вдих. 1, 2, 3, 4, 5. Видих. 1, 2, 3, 4, 5. Вдих. 1, 2, 3, 4, 5. Видих. 1, 2, 3, 4, 5. Вдих. 1, 2, 3, 4, 5. Видих. 1, 2, 3, 4, 5. І останній раз вдих. 2, 3, 4, 5. Видих. 1, 2, 3, 4, 5. Плавно закінчуємо, робимо 2-3 дихальних цикли до вільної довжини. Завершуємо дихання. Не поспішаємо відкривати очі. М'яко відкриваємо очі. Рекомендую виконувати це дихання мінімум 5 хвилин, а краще 10, для того, щоб ви відчули кращий ефект та результат. Тож, якщо у вас ще досі немає нашого україномовного додатку «Дихай», ви можете абсолютно безкоштовно завантажити його на App Store або для андроїдів без жодних зобов'язань і після того вирішити, чи ви хочете продовжувати практикувати в додатку, вам там буде зручніше, або можете практикувати разом зі мною ось тут під це відео. Я сподіваюся, ви відчули, наскільки потужна сила наше дихання, який цікавий цей інструмент, і рекомендую вам використовувати цей інструмент в повсякденному житті. Тож життя буде більш стабільним, більш спокійним, ви швидше будете відновлюватися і проживете щасливіше, продуктивніше і насиченіше життя. Дякую вам за сьогоднішню практику. До зустрічі з вами завтра на килимку. Па-па!